Попередній продаж залізничних квитків у Крим призупинено. З огляду на те, що Крим коригує графік руху поїздів, те саме вимушено зробити й українські залізничники. Однак в Укрзалізниці заспокоюють, потяги не знято з маршруту, просто попередньо не можна придбати квитки за маршрутами на двадцять сьоме травня і пізніше. Наступного тижня відбудеться тристороння зустріч українських, білоруських та російських залізничників. На ній і обговорять потенційні зміни в маршрутах, а пасажирам радять купувати квитки щонайближче до в'їзду.
Кримська залізниця коригує свій графік руху поїздів. То, відповідно, якщо вони коригують, то і Укрзалізниця повинна також це зробити. Поїзди будуть курсувати, вони курсують. Просто ті люди, які заздалегідь дбають про свою поїздку і беруть за місяць, то вони цього зараз не можуть зробити, тому що е, тимчасово попередній продаж не здійснюється.